Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво, і сьогодні ми вам розповімо про цікаву багатоніжку. Кільчаста сколопендра – вид губоногих багатоніжок з роду сколопендр, один із найбільш звичних у Середземномор'ї, широко поширений у Південній Європі та в країнах Середземноморського басейну, включаючи Іспанію, Францію, Італію, Грецію, Україну, Туреччину, також у Північній Африці, Єгипет, Лівія, Марокко, Туніс. В Україні зі сколопендрою можна зустрітися у південних областях країни. Сколопендри люблять вологість, їм потрібні затишні зони, сухий степ їм не підходить, немає їх і на пляжах, але там, де є вогкість, каміння, опале листя, пріла деревина, будуть і вони. З цієї причини сколопендри найчастіше трапляються в горах, але на схилах, звернених до моря, і поблизу річок. Вони ведуть нічний спосіб життя, а вдень ховаються під кам'яними брилами, стовбурами дерев, упалому листі та різних щілинах. Вивертати з землі камінчики або перекочувати стовбури, що впали, слід обережно. Під ними можуть виявитися відразу кілька незадоволених особин. Сколопендри трапляються й у приватних будинках, якщо у них досить волого. Вони традиційні гості у гаражах, підвалах та льохах. Кільчата сколопендра є однією з найбільших представників свого роду. Довжина її тіла може досягати 10-15 см, хоча в деяких випадках зустрічаються й більші особини. Її тіло складається з 21-23 сегментів, кожен з яких має пару ніг. Характерною рисою цієї сколопендри є наявність на кожному сегменті своєрідних кілець, що й дало назву виду. Забарвлення кільчатої сколопендри варіюється від жовтувато-коричневого до темно-зеленого. На кожному сегменті тіла можна помітити темні смуги або плями, які роблять цю багатоніжку ще більш загрозливою на вигляд. Її головний елемент має дві довгі антени, які допомагають орієнтуватися в просторі, а також потужні мандибули, щелепи, що служать для отримання здобичі. Кільчаста сколопендра – хижак, що полює на різноманітних дрібних тварин. До її раціону входять комахи, павуки, дрібні ящірки і навіть інші багатоніжки. Полюючи, сколопендра рухається швидко і безшумно, використовуючи свої антени для виявлення здобичі. Коли сколопендра знаходить жертву, вона атакує її блискавично, використовуючи передні ніжки, які видозмінені в отруйні кігті – форципули. Ці кігті впорскують в тіло здобичі отруту, що паралізує її миттєво.
Сколопендра здатна впоратись навіть з тваринами, які перевищують її розмір. Отрута кільчатої сколопендри містить кілька токсичних білків, які мають паралізуючий і розчиняючий ефект. Хоча ця отрута є небезпечною для дрібних тварин, для людини вона, як правило, не є смертельною. Однак укус сколопендри може бути дуже болючим і викликати місцеве запалення, набряк та почервоніння. У деяких випадках може спостерігатися підвищення температури, слабкість та головний біль. Важкі реакції можливі у людей, схильних до алергії. Перша домедична допомога при укусі. Прикладіть тепло до місця укусу. Занурення рани в гарячу воду або використання гарячого компресу сприяє денатурації білка, який є в отруті. Але деякі пацієнти також повідомляли про посилення болю при впливі гарячої води. Місце укусу обробіть антисептиком на водній основі. Для зменшення набряку та болю місцево пакет з льодом. Прийміть знеболювальний препарат. Хоча кільчаста сколопендра може викликати страх у людей, вона рідко становить серйозну загрозу. Зазвичай ці багатоніжки уникають зустрічі з людьми і атакують лише у випадку захисту. Важливо пам'ятати, що сколопендри є частиною екосистеми і виконують свою природну роль, тож їх не варто знищувати без необхідності. У період спарювання самці та самки зустрічаються випадково. Сколопендри хапають один одного вусиками за задню частину тіла. При цьому їхні тіла утворюють овал. Через деякий час самець виділяє спермофору і приманює до неї самку, щоб та могла ввести коробочку в отвір на своєму черевці. Для відкладання яєць самка заривається в землю на глибину до 8 см і риє нірку, в якій відкладає від 15 до 30 яєць. Під час висиджування яєць самка згортається клубком і утримує яйця середніми парами ніг під черевцем. Після виходу із яєць личинки білого кольору. Мати продовжує опікуватися ними до третього линяння. Цей період може тривати кілька місяців. На протязі всього періоду догляду за потомством самка нічого не їсть. Личинки линяють кілька разів на рік і стають статевозрілими через 3 роки. Дорослі сколопендри линяють щорічно. Тривалість життя сколопендр до 7 років. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.